Кирило Острахович у ніч, коли росіяни атакували Одесу, працював на складі у нічну зміну. Чоловік згадує ракетний удар і як вдалося лишитися живим.
Работали, и неожиданно просто огонь с потолка пошел, и потом начало все сыпаться, падать. То есть я загорелся, ну, упал вначале, думал, что все. А потом почувствовал, что больно, и понял, что все, все нормально, надо выбегать. Все, да, потушил себя и побежал на выход. Услышал, что кто-то тоже бежит, и на звук там через дым.
Постраждалим внаслідок ракетної атаки в Одесі надається перш за все кваліфікована медична допомога. Також з людьми працюють психологи.
В результаті масової ракетної атаки до закладу потрапило чотири пацієнти з опіковою травмою. Один пацієнт у дуже важкому стані, у стані термічного шоку з ураженням шістдесят відсотків поверхні та обличчя, тулуб, голова. Зараз він у крайне важкому стані. Два пацієнти у стабільно тяжкому стані, сорок та двадцять п'ять відсотків ураження відповідно, і один пацієнт з сполученою опіковою травмою та травмою, відкритою травмою кінцівки, площа поверхні опіків один відсоток, відкрита травма надколінника, стан пацієнта стабільний, середньої ступені тяжкості.
За словами заступника міського голови Світлани Бедреги, пацієнти забезпечені всім необхідним.
Медичні заклади, де знаходяться пацієнти міста Одеси, вони повністю забезпечені всіми медичними виробами, всіми препаратами медичними для надання допомоги.
Для людей, квартири яких пошкоджені ракетним ударом, передбачена матеріальна компенсація.
Будемо надавати допомогу тим, у кого постраждали квартири, у кого постраждали, ми бачимо ті житлові квартири, квартири, де вони проживають. Буде надана допомога, матеріальна допомога. Зараз буде розпорядження міського голови, там розмір коштів, якщо це вікно, десь п'ять тисяч шістсот, і якщо двері, вхідні двері, більше чотирнадцяти тисяч.
Наразі проводиться обстеження пошкоджених квартир для надання матеріальної допомоги на ремонтні роботи. Складаються акти для оцінки завданої шкоди. Вибиті вікна тимчасово закриваються плівкою. Тим, кому необхідно отримати компенсацію, слід написати заяву, пояснюють в Одеській мерії. Після чого гроші будуть відправлені на картку власника окремої взятої квартири.